Навіщо Україні продовжувати воювати? На фронті почався критичний період. Звучить як початок апокаліпсису. Хоч бери і копай собі яму на цвинтарі. Все це заголовки відео з найпопулярніших українських інформаційних ютуб-каналів. Саме їх контент користувачі найчастіше бачать у себе у стрічках. У цьому році 10 топових українських інформаційних ютуб-каналів мають понад 4 мільярди переглядів. Це дані компанії SubSub станом на початок квітня. Тож ми вирішили проаналізувати, як топові інформаційні ютуб-канали подають новини. Для цього обрали найпопулярніші відео за місяць і дослідили, яку інформаційну картинку ці канали показували в період з 11 березня до 11 квітня. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Мобілізація вже не потрібна. Відео з таким заголовком з'явилося 30 березня на ютуб-каналі «Фабрика новин». На момент запису цього відео воно вже набрало 60 тисяч переглядів. Відео стало одним з найбільш популярних на цьому каналі. І цьому є логічне пояснення. Кілька місяців нам розповідали про потребу людей у війську. А тут виявляється, що рішення знайдено і без мобілізації. Диво та й годі, думаємо ми, і з надією клікаємо на цей заголовок. А там нас чекає ніяке не диво, а справжнісінький клікбейт, та ще й з вирваними з контексту словами. Насправді у цьому відео обговорювали інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського для Укрінформу. У ньому головком сказав, що про мобілізацію 500 тисяч людей наразі не йдеться, бо за рахунок аудиту ця цифра суттєво зменшилася. І це інтерв'ю в етері «Фабрики новин» коментував політолог і військовий Кирило Сазонов. Проте, якщо ви прочитаєте не лише сенсаційний заголовок, а й подивитеся саме відео, то будете здивовані, бо у ньому Сазонов не говорив про непотрібність мобілізації, а лише підтверджував слова Сирського про важливість проведення аудиту у війську.
Дуже важливий був цей аудит. Розібратись, скільки нас є, хто чим зайнятий, хто потрібен, хто не дуже на цьому місці. Тому зараз так, 500 тисяч, ми розуміли, це не треба. Якщо ми наведемо лад у тилу, то нам 500 тисяч буде не потрібно. Хоча я не кажу про те, що люди взагалі не потрібні.
Ще одне відео про мобілізацію опинилося в топі ютуб-каналу ТСН. Помер після відвідин ТЦК. Ролик з таким заголовком зібрав понад 260 тисяч переглядів. Коротке відео, яке потрапило в перелік найпопулярніших на каналі, є частиною повноцінного сюжету з не менш шокуючим заголовком. Скандальна мобілізація. Чоловік впав у кому після спілкування з ТЦК. Саме так звучить назва відео, у якому йдеться про смерть чоловіка у Хмельницькому. Нагадаю, ця історія набула розголосу на початку квітня. Тоді інформацію про летальний випадок поширила в соцмережах матір померлого хмельничанина. Жінка стверджувала, що чоловіка затримали працівники ТЦК і нібито погрожували йому. За її словами, у центрі комплектування у нього підвищився тиск. Але швидку для чоловіка так і не викликали. Натомість відпустили його у передінсультному стані додому.
Про це мати чоловіка розповіла у коментарі для Суспільного Хмельницький. За словами хмельничанки, вдома її синові стало зле. Тоді рідні викликали швидку, і після чого чоловік впав у кому, а за кілька днів помер у лікарні. У Хмельницькому обласному ТЦК відреагували на цей випадок. Там пояснили, що чоловікові дійсно вручили повістку для уточнення даних та проходження ВЛК. І спростували інформацію про те, що нібито ігнорували скарги чоловіка на стан здоров'я і погрожували йому. Зараз обставини смерті хмельничанина з'ясовують правоохоронці. Цю ж історію розповідає в сюжеті журналістка ТСН, але цікавим тут є те, як саме вона подає інформацію. Наприклад, відео починається зі слів журналістки, що чоловіка захопили працівники ТЦК, а омбудсмен з прав людини взагалі б'є на сполох.
Чергова трагедія. Чоловік впав у кому та помер в лікарні. І все це після відвідування Хмельницького ТЦК. Мати померлого запевняє, її сина захопили представники ТЦК, погрожували та знущалися над чоловіком. Тим часом уповноважений з прав людини б'є на сполох. Військкоми взагалі не мають права затримувати людей на вулиці.
Далі журналістка розповідає саму історію про смерть чоловіка в Хмельницькому, але сюжет не завершується тим, що справу розслідують правоохоронці. Бо якщо вже охрестити мобілізацію скандальною на початку, то потрібно показувати її такою до кінця. Саме тому журналістка не зупинилася на висвітленні конкретного випадку. А натомість згадала, що пабліки, мовляв, переповнені відео, де представники ТЦК хапають людей просто неба.
На жаль, лагідну мобілізацію ми спостерігаємо чи не щодня. Пабліки переповнені відео, де представники ТЦК крутять людей просто неба.
Я не буду зараз зупинятися на тому, відколи пабліки стали верифікованим джерелом інформації, на яке можуть посилатися журналісти. Натомість зупинюсь на цифрах. Лише 20% чоловіків призовного віку 25-59 років, які наразі не служать, розглядають для себе можливість доєднатися до війська. Натомість 63% таку можливість не розглядають. Це дані дослідження, яке проводилося для ток-шоу «Новий відлік» на Суспільному на початку квітня цього року. Цікавим є те, що 60% опитаних характеризують роботу ТЦК негативно. І канали, які паразитують на темі мобілізації, відіграють у цьому не останню роль. Що ми бачимо в інфопросторі? Анонімні телеграм-канали і пабліки публікують відео, де чоловіки затримують на вулицях. В Україні діє цілий антимобілізаційний рух. Зокрема, в одному із наших відео ми вже розповідали про блогерів, які поширюють російські меседжі і підбурюють українців до зриву мобілізації. Ми заходимо в YouTube, щоб подивитися новини, і знову бачимо заголовки про скандальну мобілізацію. Як наслідок, ми маємо ситуацію, коли з одного боку українці не хочуть долучатися до війська, а з іншого боку випадки, коли люди кидаються на працівників ТЦК. Наприклад, така ситуація сталася на початку березня у Чернівецькій області, коли двоє чоловіків наїхали на працівників центру комплектування, а потім ще й напали на них сокирою.
У Селятинській громаді Чернівецької області поблизу контрольно-пропускного пункту Горлеча двоє жителів Вижницького району наїхали на працівників центру комплектування, а потім напали на них сокирою. Чоловіків затримали, повідомила Суспільному речниця управління Нацполіції Чернівецької області Кароліна Маришева.
До речі, пізніше з'ясувалося, що працівник ТЦК, на якого напали, воював з 2014 року і пройшов бої за деокупацію Київщини та на Бахмутському напрямку. Схожий випадок трапився і на Хмельниччині. Наприкінці березня місцеві жінки напали на працівників ТЦК і пошкодили їхній службовий автомобіль. І ні, я зараз не заперечую, що поведінка деяких працівників центрів комплектування може бути неправомірною. Про такі випадки потрібно говорити, але важливо робити це об'єктивно, а не через сенсаційні заголовки і чіпляння ярликів. Подобається це комусь чи ні, але Україні потрібна мобілізація. Про це влучно пояснив журналіст і військовий Павло Казарін у колонці для «Української правди». Він наголосив, що якщо ми програємо війну, до армії підуть усі. Просто це буде окупаційна армія. Але зачекайте хвилинку. Маю прохання до тих, хто увімкнув YouTube із кавою в одній руці і мишкою в іншій, обрав серед рекомендацій саме наше відео, бо крутий кавер та заголовок. Обрали з рекомендацій, а не підписок. Ви що, досі не підписані на канал «Як не стати овочем»? Відкладайте каву, тицяйте на кнопку «Підписатися» і не шкодуйте вподобайок. З початку цього року росіяни посилили обстріл Харкова та області. Вони продовжують руйнувати критичну інфраструктуру та обстрілюють цивільні об'єкти. Паралельно з посиленням обстрілів почала поширюватися інформація про можливий наступ на місто. Наприкінці березня про це написали деякі російські медіа, зокрема «Медуза». З посиланням на нібито інсайдерів у Кремлі видання повідомило, що Росія спробує захопити Харків і поступово закінчити так звану СВО. Далі росіяни почали вкидати фейки в наш інфопростір про те, що харків'яни нібито масово залишають місто. І навіть розіслали фейкові повідомлення від ДСНС про нібито необхідність евакуюватися. Більше про те, як росіяни сіяли паніку серед харків'ян і як розвивалася ця інфооперація, я вже розповідала у нашому відео. Проте страх серед українців сіяли не лише росіяни та деякі блогери. Хвилю підхопила низка українських ютуб-каналів. Подекуди складалося враження, що редактори цих каналів влаштовували змагання, чий контент більше викличе паніку. Росіяни попруть на Харків, писав ютуб-канал «Сейчас». З Харкова вже вивозять документи, повідомляв 24 канал. Пішов наступ на Харків, а рішуче написали «Фабрика новин». Але погляньмо, на чому ж базуються такі радикальні заголовки. Можливо, на словах військових чи на коментарях місцевої влади? Звісно, ні.
І 24 канал, і «Фабрика новин», і Ютуб-канал «Сейчас» цитували росіян. Так, ви все почули вірно. 24 канал і «Фабрика новин» цитували російського блогера Марка Фейгіна. У відео на 24 каналі він розповідав, що з Харкова нібито вивозять архів та документи.
Ну, есть информация, что городские службы, органы власти вывозят и архивы, и документы из Харькова. Есть такая информация, но это не такой уж большой секрет.
А ось на ютуб-каналі «Сейчас» російський підприємець Євген Чичваркін розповідав про те, які чинники можуть вказувати на початок Харківської операції.
Мы поймем, если они собираются идти в наступление, если резко повысится ставка, чуть-чуть повысится ставка зарплаты военным и резко повысится ставка за подписание контракта с Минобороны. Когда эта цифра пойдет вверх резко, то тогда, безусловно, стоит готовиться к какой-то харьковской операции.
Харьковской. То есть и то есть
Ну да. Ну а для чего они сейчас разносят Харьковскую область и Сумскую?
Мгм.
Проте одним лише Харковом не обійшлося. Від клікбейту дісталося також іншим містам. В кінці березня на ютуб-каналі «Прямий» з'явилося відео з сенсаційним заголовком «Наступ на Суми. Є перші ознаки». 24 канал в цьому контексті згадав про столицю. Відео з заголовком «Кличко заговорив про наступ на Київ» принесло ютуб-каналу понад 200 тисяч переглядів. Тим часом сайт ТСН писав, що російська армія отримала секретний наказ іти в наступ після так званих виборів Путіна в Росії. Відео з таким заголовком зібрало півмільйона переглядів. Усі ці заголовки не лише панічні, часто вони ще й перебільшують ситуацію. Наприклад, якщо ви відкриєте відео, у якому Кличко нібито заговорив про наступ на столицю, то не почуєте там нічого нового. Мер міста нагадав, що Київ був і залишається мішенню для Путіна, але разом з тим він наголосив, що столиця набагато краще підготовлена, ніж 2 роки тому. Проте, щоб це дізнатися, потрібно не просто прочитати заголовок, а відкрити і подивитися відео. А ви самі часто так робите? Напишіть про це в коментарях і поділіться своїм досвідом, чи стикалися ви з агресивним клікбейтом. Тривожні новини з фронту. Почався критичний період. Путін кинув в бій всю авіацію. Терміново пробили оборону Часового Яру. Це заголовки відео з ютуб-каналів «Прямий» і «Фабрика новин». Навряд чи після такого очікуєш побачити щось хороше у самому сюжеті. Проте варто лише відкрити відео, як стає зрозуміло, що не все так погано. Виявляється, яму на цвинтарі копати ще зарано. Наприклад, у відео на «Фабриці новин» про те, що оборону Часового Яру нібито пробили, згадують Олега Жданова. Але його коментар не має нічого спільного з тим, що редактори винесли в заголовок. Жданов навпаки говорить, що українські військові відбили атаку росіян на цьому напрямку.
Очень трудная ситуация сложилась восточнее Часового Яра. Здесь, да, действительно был момент, когда российские войска зашли в крайние дома, в самые крайние дома. Но опять же, благодаря Благодаря слаженным действиям были предприняты стабилизационные мероприятия, и несмотря на то, что зайдя вот в крайние дома и попытавшись продолжить штурм в направлении многоэтажек в Часовом Яру, там противнику не удалось закрепиться, его оттуда выбили.
І так, мене теж дивує, що у Жданова досі беруть коментарі, попри його сумнівну експертизу. Але не варто дивуватися. На 24-му каналі аналітикою з фронту займається Роман Світан, який позиціонує себе як військового експерта. Воєнні зведення від Світана приносять каналу сотні тисяч переглядів. Наприклад, відео із гучним заголовком про те, що до Збройних сил летять сотні літаків F-16, зібрало 700 тисяч переглядів. А зараз ви бачите інші відео Романа Світана. Кожне з них набрало на Ютубі 24-го каналу понад півмільйона переглядів. Зауважу, що Світан коментує не лише події на фронті. Це такий собі універсальний експерт. Наприклад, у відео за 27 березня він коментував кадрові зміни в РНБО, а саме призначення новим секретарем Олександра Литвиненка.
А вот люди, которые знают службу, вот они должны управлять исполнительной властью при выполнении боевых действий уже всей страной. Потому с этой точки зрения это хороший однозначно шаг, давно ожидаемый, и дело не в Данилове или еще в ком-то, не в личностях ни в коем случае.
А ось у цьому відео Світан розповідає, на якому напрямку українським військам краще йти в наступ.
Сейчас могут опять у наших генералов наземных, мягко так скажем, сапогов возникнуть опять идеи где-то там двигаться на Восточном фронте. Зачем? Для чего? Оставьте на где-то год-полтора Донбасс в этом смысле в таком замкнутом состоянии и занимайтесь Крымом. Для нас важнее, намного важнее для освобождения Донбасса. В том числе важнее намного освободить сначала Крым, а потом двигаться уже в сторону Донбасса.
Коментарі Світана публікує не лише 24 канал. Ось його коментар на ютуб-каналі «Захід нет». Тут теж не обійшлося без клікбейтного заголовку про те, що Збройні сили пішли у наступ біля Криму, а у ворога тепер паніка. Також Світана можна побачити на ютуб-каналах «Фабрика новин» і «Сейчас». Щоправда, на «Фабриці новин» назви його відео звучать не як зведення з фронту, а наче суцільна катастрофа. Зауважу, що Роман Світан не лише коментує широкий спектр тем. Він говорить багато очевидних речей з відкритих джерел. Про це пише видання «Бабель». Журналісти поспілкувалися з знайомими і колишніми колегами Світана і проаналізували його коментарі. Після чого дійшли висновку, що Світан, як і Жданов, постійно дає прогнози про дії на фронті та закінчення війни. Проте майже всі вони хибні. Але це не заважає топовим інформаційним ютуб-каналам і далі запрошувати Світана на свої етери. Бо перегляди, як відомо, самі себе не зроблять. Хвилинка вдячності вам. Так, саме вам. Ми дякуємо вам за активність, за те, що пропонуєте теми, на які варто звернути увагу. Зі свого боку, у нас теж до вас пропозиція. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Схема така.
Ви пригощаєте нас кавою, а ми віддячуємо вам новим відео. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорства на Ютубі. 200 гривень від вас, більше досліджень та відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і готово. До речі, пригощати нас кавою можна щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Збройні сили. Пам'ятаєте, раніше ми говорили про те, що основна мета російської інформаційних операцій – викликати емоції, які змушують здатися, тобто викликати у нас паніку і страх. Проте з цим завданням чудово справляються деякі українські ютуб-канали. Різниця в тому, що мета росіян – деморалізувати нас, а мета українських каналів – монетизувати наш страх і заробляти на цьому. Ось як це відбувається. Якщо ви заходили на YouTube в період з середини березня по середину квітня, ви найімовірніше бачили панічні заголовки про те, що росіяни готують черговий ракетний удар по Україні. На фабриці новин відео з назвою про те, що масові удари будуть щоночі, зібрало понад 600 тисяч переглядів. Ще 400 тисяч фабрика отримала завдяки заголовку про те, що Росія запустила 250 калібрів. Звісно, у самому відео про це і не йдеться. У ньому Роман Світан дійсно називає цю цифру, але в іншому контексті. Він лише припустив, що приблизно таку кількість ракет ворог міг накопичити.
То, что россияне уже накопили где-то больше 200-250 калибров, но это уже понятно. То есть они не использовали их где-то в течение полугода. Там несколько было ракет, которые, скорее всего, нужно было по каким-то причинам просто использовать, освободить, может быть, носители, но не более того.
Про 200 ракет, які Росія нібито планує випустити за раз по Україні, говорив також політолог Руслан Рохов у ефірі ютуб-каналу «Новини Лайв». Він посилався на дані двох неназваних джерел, а також розвідки. Хоча розвідка не робила подібних попереджень.
З іншого боку, ну, те, що джерела казали, два різних, які мені підформували, від 200 до 250 одиниць може бути одночасно залпу, те, що очікується по даним розвідки.
Схожі заголовки можна було побачити і на 24 каналі, і на каналі «Сейчас». Наприклад, назва одного з відео звучала так: «Росіяни задумали страшне. Готуйтеся. На Київ пустять десятки цирконів». Якщо ви думаєте, що гірше годі вигадати, то мушу вас розчарувати. Варто лише подивитися на ще один заголовок на каналі «Сейчас». У ньому йдеться про те, що Росія скине на Україну всі ракети, а кілька міст взагалі знищить в нуль. Звісно, автори подібних заголовків можуть сказати, що у такий спосіб вони намагаються попередити нас про ймовірну небезпеку. Мовляв, показати, що повітряні тривоги не можна ігнорувати і що ворог може атакувати у будь-який момент. Але погляньмо на ситуацію з іншого боку. Чи не щодня ми бачимо, як Росія продовжує займатися ракетним терором?
Ми читаємо новини про загибель людей, про те, як ворог обстрілює житлові будинки, лікарні, енергетичні об'єкти. І тут нам кажуть, що Росія скине на Україну всі ракети, або закликають готуватися до того, що на Київ полетять десятки цирконів. Чи стане нам від цього спокійніше? Чи стають наші дії злагодженими після цього? Чи навпаки, у нас з'являється ще більше страху і розпачі, які зрештою викликають думки, що пора тікати з цієї країни, а тож тепер росіяни будуть обстрілювати нас щоночі і взагалі запустять по нас всі свої ракети. Принаймні, така картина вимальовується, якщо вірити заголовкам популярних інформаційних ютуб-каналів. Так, ми бачимо, що Росія не збирається відмовлятися від масованих ракетних ударів. Тому не потрібно ігнорувати попередження про небезпеку. Але варто пам'ятати, що цим у нас займаються повітряні сили та військові, а не універсальні експерти та автори клікбейтних заголовків на Ютубі. Я ж хочу нагадати про ще одну важливу річ, про яку потрібно пам'ятати. Не забувайте допомагати українським військовим, які щодня роблять свою роботу на фронті. Донат на сили оборони – це обов'язок кожного з нас. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам. Мобілізація, наступ росіян, ситуація на фронті і ракетна небезпека – це одні з головних тем, які були в топі переглядів на найпопулярніших інформаційних ютуб-каналах. Проте жодна з них не була на першому місці, бо там були новини росіян. Так, ви все почули правильно. Топові українські інформаційні канали розповідали українцям, що відбувається у наших сусідів. Справа в тому, що наш моніторинг потрапив на той період, коли у Московській області сталася стрілянина в концертному залі Крокус Сіті Холл. Низка українських ютуб-каналів використали цей інфопривід для того, щоб отримати мільйонні перегляди. Так, в український інфопростір почали тягнути не лише події на Росії, а й так званих хороших росіян, які їх коментували. Таємницю теракту розкрито. Відео з таким заголовком принесло 24 каналу 2 мільйони переглядів. Заробив на подіях у Крокусі телеканал «Прямий». На його ютуб-каналі у перелік найпопулярніших потрапили відразу три відео, які стосувалися стрілянини. Кожна з них набрала понад 3 мільйони переглядів. Зауважу, що на обох каналах події у Крокусі коментував засновник російської правозахисної організації Володимир Осєчкін. А ось на «Фабриці новин» 3 мільйони переглядів набрало відео за участю іншого росіянина, журналіста Сергія Асланяна. Ютуб-канал «Уніан» також не оминув увагою стрілянину в Крокусі. Відразу три його відео на цю тему набрало понад мільйон переглядів. Ще по мільйону переглядів на подіях у Крокусі заробили ТСН і «Захід нет». Інтригуючий заголовок про те, хто замовив пікнік у Підмосков'ї, приніс П'ятому каналу майже 390 тисяч переглядів. Так, теракт в Росії гарно наростив перегляди українським каналам, але успіх тривав недовго, бо за кілька днів YouTube почав активно видаляти контент про стрілянину в Крокусі з українських інформаційних каналів, оскільки вони містили кадри з місця подій та суперечили правилам платформи. Про це повідомила експертка із стратегії розвитку брендів в Ютубі Ольга Тищук-Вольська на своїй сторінці у Фейсбуці.
За її словами, у березні саме теракт дав поштовх для топ-10 каналів наростити свої показники на 30-100%, але вже в квітні показники впали на 40-60%. Експертка також пояснила, що ця історія має негативні наслідки і для української аудиторії, бо внаслідок виключення каналів з рекомендацій, навіть з контентом, який не стосується насилля в інфополі, загалом випадають відео про війну й українські медіа. Проте деяким українським ютуб-каналам і не потрібно особливих приводів, щоб показувати, що відбувається на Росії. Наприклад, на каналі Уніан можна побачити відео про прорив дамби в російському Орську та відставку начальника Генштабу РФ Герасимова. До речі, обидва ролики вже набрали по мільйону переглядів. Також Уніан чомусь вирішив, що українській аудиторії мають бути цікаві заяви Юлії Навальної. І опублікував її звернення із закликом, що це потрібно слухати. Російські новини в український інфопростір тягне і ютуб-канал ICTV. 29 березня тут з'явилося відео, яке набрало вже понад 600 тисяч переглядів. В описі ролик називають дайджестом головних подій за 765-ту добу повномасштабної війни в Україні від фактів ICTV. Але сюрприз-сюрприз, до цього дайджесту чомусь потрапило відео, у якому росіянка ображає водія таксі.
А вот вам еще одна денацификаторша вызвала эконом-такси и ехала с пивом. А когда водитель сделал ей замечание, начала угрожать ему, что он поедет водить ослов.
Яка цінність цього відео для української аудиторії? Незрозуміло. Як і незрозуміло, чому українцям має бути цікаво, як живе донька Пєскова або донька Шойгу. Хоча це відео про життя дітей російських чиновників на YouTube-каналі ICTV зібрало понад 200 тисяч переглядів. Звісно, творці клікбейтного контенту можуть сказати, що не бачать нічого поганого у цьому. Мовляв, вони всього лише намагаються привернути увагу до матеріалу. Але насправді цей спосіб значно шкідливіший, ніж здається. Усі ці заголовки про 200 ракет вже сьогодні або про катастрофу на фронті поширюють саме паніку. А разом з тим грають на руку ворогові. Бо Росія, як ніхто інший, зацікавлена в нашій деморалізації. Тому, щоб не стати жертвою маніпуляції, не ведіться на повідомлення, які апелюють до ваших страхів. Уникайте контенту, який містить слова «терміново», «сенсація», «екстрено». Якщо інформація, яку ви побачили на Ютубі чи почули від експерта, вас зацікавила, будь ласка, перевірте її в офіційних джерелах. Не може бути такого, що політтехнолог знає про підготовку масованого ракетного обстрілу, а повітряні сили чи розвідка – ні. І насамкінець, не забувайте про білий список онлайн-медіа від Інституту масової інформації. До речі, деякі медіа з цього списку також мають власні ютуб-канали. Тому, якщо вам зручно споживати інформацію через відео, краще обирати їх. Так, ці медіа теж не святі, але вони значно менш помиляються, ніж інші ЗМІ. Тому краще споживати інформацію з кількох з них. Ці прості кроки допоможуть вам формувати об'єктивну інформаційну картинку дня, а ще вбережуть принаймні кілька ваших нервових клітин. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!